Вітаю, ти купив генератор Medialine або будь-який інший, ну, принцип дії у всіх однаковий. Як його завести? Перше питання, яке виникає в кожного, так само воно виникало і в мене. Все дуже просто. На генераторі передня панель, там де розетки, дивимося, включаємо On, тобто включити сам генератор. <clears throat> Потім однозначно має бути кран, який подає е, паливо, в даному випадку бензин. Включаємо кран на On. І є така от лапка, яка має бути вправо. Все, робимо такий рух і переводимо в робоче положення лапку. Після чого генератор працює, але не видає струму. Тому треба ставити в розетку, що ви хочете, і включити подачу струму. On. Все, у вас все працює. Даний генератор у мене вже не перший місяць, відпрацював сто тринадцять годин. Три рази вже заміна масла була. Всім гарного дня!